18 травня вже 35 років поспіль за ухвалою Генеральної конференції Міжнародної ради музеїв відзначається День музеїв. Свято вшановується в усьому світі, і Бердичів у цьому плані теж не виняток. Адже на багатьох підприємствах міста, в організаціях, закладах освіти створено музейні кімнати. Очолює перелік цих скарбниць історично-культурної спадщини Музей історії Бердичева, який пройшов довгий і цікавий шлях свого утворення.
Ідея створення музею виникала в ХХ столітті двічі. Вперше на початку 20-х років. Саме тоді на території бувшого конфіскованого монастиря було відкрито історико-культурний заповідник. Саме в цьому заповіднику розмістилися дуже цікаві експонати. Саме в той час проводилися націоналізації поміщицьких маєтків, і тому були дуже гарні колекції ікон, гарні колекції картин, прапори польських легіонів, шикарні колекції гобеленів. І дійсно історико-культурний заповідник, він мав дуже велике значення в розвитку взагалі музеєзнавства. В роки Великої Вітчизняної війни дуже багато експонатів, ну, частина вивезена була, частина просто зникла. Але все-таки в 44-му році, коли місто звільнили, музей почав діяти. На жаль, в 50-х роках, в 1953-54 році вийшов дуже цікавий указ. За рахунок провінційних музеїв почали доформовувати обласні. Ну і сталося те, що сталося. Всі експонати, які були в нашому музеї, були вивезені до Житомира.
Кілька десятиліть музею у Бердичеві не було, а ідея його повторного створення виникла у 82-му році.
За таке досить таки кропітку справу взялася історик з 30-літнім стажем. Вона працювала істориком в першій школі, вона працювала директором 14-ї школи Онисія Степанівна Блажкун. Саме вона 2 роки, ну і колектив, який їй допомагав, 2 роки збирали експозицію. Збирали дуже цікаво, тому що починали просто з нуля, нічого не було. Не було приміщення, в виконкомі була виділена просто кімнатка. І ось в цю кімнатку приносили, складали ті речі, які знаходили. Десятки, сотні, а потім і тисячі експонатів. І вирішено було музей відкрити в приміщенні п'ятої школи. В жовтні 1984 року святково було відкрито Бердичівський історичний музей.
В організації роботи та облаштуванні музею Онисії Блажкун допомагали бердичівляни Анатолій Мачинський та Григорій Положивець. З часом експонатів у закладі побільшало, так що постало питання про нове приміщення. 9 років тому, у 2003-му, за ініціативи та підтримки міського голови Василя Мазура, музей було переведено на територію фортеці, де він розташовується донині. Загальна площа закладу майже 2000 квадратних метрів. У ньому є 8 виставкових зал.
В музеї накопичено 10 тисяч примірників основного фонду і 3 тисячі примірників допоміжного фонду.
Бібліотечний фонд музею складає 1250 примірників. Щороку музей відвідують від 25 до 30 тисяч чоловік. Проводяться тематичні екскурсії, зустрічі з письменниками, ветеранами Великої Вітчизняної війни, різноманітні виставки, які супроводжуються навіть концертними номерами. Завдяки підтримці міської влади, співпраці з громадськими організаціями, релігійними громадами, творчими об'єднаннями та мешканцями нашого міста, наш музей дійсно є одним із найкращих в області.
Музей, кажуть екскурсоводи, наче машина часу, за допомогою якої відвідувачі переносяться у минуле. Забажав і опинився в традиційній українській хаті, уквітчаній рушниками, під чиїми вікнами усміхається соняшник. А захотів – перенісся у часи Трипілля або відвідав Бердичівський порцеляновий завод 19 століття. Окремі зали музею присвячено героям та переможцям Великої Вітчизняної війни, а також видатним землякам. У 2010 році в приміщенні відкрилися дві нові зали. Одна з них присвячена розумному, доброму, вічному, освіті міста, а інша розповідає про подвиги наших земляків у афганській війні. Наповнювати ці кімнати допомагали самі педагоги та воїни-інтернаціоналісти. Щодо експонатів, то кожен з них по-своєму унікальний і потрапив до закладу своєю неповторною стежкою. Чимало речей опинились у музеї завдяки мешканцям міста. Наприклад, цей турецький орден у 89-му передала дружина бердичівського військового. Таку відзнаку у середині 19 століття заснував султан Абдал-Маджид. Нею за самовідданість, завзяття та вірність нагороджували духовництво військових і громадянських осіб, турецьких підданих та іноземців. Але орден не єдина цікавинка музею.
Ми маємо досить цікаву картину відомого російського художника Арона Буха. Називається вона «Полдень». Ця картина якийсь час зберігалась у наших фондах, у запасниках. І ми якийсь час мало звертали увагу на цю роботу. А потім дізналися, що ця робота виконана в 1955 році відомим російським художником Ароном Бухом. Родом Арон Бух із Бердичева. Єврейська сім'я переїхала до Москви. Все життя прожив в Москві, прожив досить довге життя, нині він покійний. А його роботи – це надзвичайно цікаві роботи художника-імпресіоніста. Його називають російським Ван Гогом.
Пишається заклад і колекцією робіт нашого земляка, самобутнього митця, майстра народної творчості Сергія Танадайчука.
В своїх розмальовках, які виконані на самих різних матеріалах, і на полотні, і на клейонці, і на фанері, на дощечці, на платівочці, якраз теми, які найбільше хвилювали митця. Давні язичницькі вірування, багато символів, багато дохристиянської символіки в цих роботах. Його витинанки не тільки вирізані з паперу, а й яскраво розмальовані. Його колекція дитячих іграшок настільки унікальна, що відвідувачі, розглядаючи її, справді дивуються. Колекція в Бердичівському музеї історії дійсно найбільша. Частина його робіт зберігається в Житомирі в краєзнавчому музеї.
Разом із Міжнародним днем музеїв 18 травня своє професійне свято відзначають і самі працівники, хранителі нашої історії та культури, які щодня ознайомлюють громадян з високим мистецтвом і досягненнями людства.
Хочу ще раз привітати всіх з святом, побажати щастя, здоров'я, наснаги, в кожну оселю добробуту. Хай всім щастить. І запрошую всіх відвідати наш чудовий музей.